З миром Божим. Ви знаєте, у нас в церкві є жінка, яка вижила після прильоту ракети в її дім. І вона сама з невеличкого села, і просто в її дім влучила ракета. Але уявіть собі, який милостивий, милосердний Ісус Христос. Незадовго до цього влучання її діти запросили її до себе, до міста Одеси, де вона була під час цього страшного польоту, і зараз в неї є дім набагато кращий, з усіма умовами, і ця вся слава Господу Богу нашому Ісусу Христу. І ви знаєте, ця жінка, вона служить в нашій церкві, місії Слово Боже, вона 30 років шукала Господа Бога. Вона ходила по різних церквах, вона бачила різні вчення, але вона каже, що ніде і ніколи не чула за 30 років, що таке воля Божа, що є церква тільки одна, Перша апостольська церква, яку Ісус Христос описав в Біблії, і все, іншого немає. І вона каже, що навіть не знала, що є начатки вчення Христового, тобто, що є покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих і суд вічний. І знаєте, ця жіночка, вона служить, вона веде зібрання. Вона дуже духовна жіночка, яка слухняна до своїх пасторів і дуже їх сильно любить. І тому Господь Бог, Він оберіг її життя. І тому я також запрошую всіх, хто постраждав від цієї клятої війни, від усіх проклять цього світу, нехай сатана і всі його плани будуть зруйновані у вашому житті в ім'я Ісуса Христа. І нехай Ісус Христос буде вашим Господом, Спасителем, який береже вас. Хто бажає потрапити до місії Слово Боже, напишіть мені.